Добрий день, шановна аудиторія, експерти, здобувачі освіти та любі глядачі, яким не байдуже на майбутнє журналістики. Ласкаво просимо на ток-шоу «Жанр мертвий. Хай живе жанр». Дискусія, в якій ми спробуємо вирішити одне, здавалось би, риторичне, але досить болюче питання, чи потрібні жанри сучасному журналісту, чи це вже просто забутий параграф у запиленій книжці. Перед тим, як почати гарячу дискусію, прошу звернути увагу на екран, аби розпалити багаття перемови.
Ей, що сталося? Що таке? Чого ти плачеш?
Вони померли.
Стоп, стоп, помер.
Журналістські жанри померли.
Ну ти обкурилася, я думаю, що серйозно сталося, боже.
Та я серйозно взагалі, та ти просто подивись на це.
Ах.
От що це взагалі таке?
Просто підказ.
Та який підкаст? Це взагалі не зрозуміло, що. Чи це інтерв'ю, чи це... Це взагалі я не можу назвати їх журналістами. Це просто не...
Дай мені хвилиночку, ну. Подивись, скільки тут лайків, скільки тут підписників, скільки тут коментарів. Це цікаво людям. Якщо це цікаво людям, то які проблеми взагалі? Чого тебе це обходить? Ну?
Та ти вважаєш, що якщо популярно, значить воно це нормально, значить це якісний контент?
Ну, якісний контент. Ну що тут такого геть якісного? Це що, по-твоєму, на Android такі знімали, чи що? Чи на Nokia?
Що скажи, що з телеграм-каналів новини читаєш?
Так я читаю новини в телеграм-каналі. Читають всі мої друзі, вся моя родина, і нікого там ні разу не обманули. Уяви собі.
Мені тебе просто жаль. Просто ти піддаєшся цієї маніпуляції і навіть цього не помічаєш.
І мене жаль. Що такого?
Та вони в будь-який момент можуть тебе обдурити, обманути, їм за це нічого не буде. Вони ж не офіційні якісь медіа, не якийсь офіційний контент. Це просто не зрозуміло, що.
Давай ми не будемо сваритися, я просто з тобою не згодна. Мене не обманули, і я вважаю, що проблеми немає.
Ну так, звичайно. То, можливо, ти ще тік-ток репортажі дивишся.
Тільки репортажі це дуже зручно взагалі-то. Я тобі зараз поясню, ти береш, тобі треба то такий правильний, як деякі, тобі треба професійний репортаж. Заходиш в себе професійний сайт, півгодини листаєш, і ще по темі знайдеш.
Та я взагалі, я просто не можу це слухати. Ти просто вибираєш швидкість, що це простіше, нічого. Тобі не важливо, який ти контекст.
Я живу в сучасному світі. Я сучасна людина.
Та куди ти взагалі спішиш? Ти можеш взяти будь-який нормальний медіа і зробити нормальний просто репортаж подивитися, а не цього.
Що ти ж на людина? Чого ти така правильна?
Та ти замовкни, культурна взагалі.
Що ти правильна така?
Що ти взагалі знаєш?
А пхати людей це культура. Так, коротше, я в роботі правда. Сьогодні всі, хто цікавиться цим питанням, дізнаються свої відповіді на нашому ток-шоу.
Сьогодні на аудиторії гості по обидва боки барикад. З одного Косюк Оксана та Наталія Денисюк, викладачі, а також кандидати філологічних та соціально-комунікаційних наук, які точно знають, чим замітка відрізняється від нарису і чому не можна просто сказати «я так відчуваю».
З іншого – студенти-журналісти. Ті, хто каже, що швидкість та поверхневість – основна зброя акул пера, які стверджують, що жанри – це кайдани, які стримують потенціал початківців. Ну а я – ваш покірний ведучий, який не стане розводити руками. Якщо буде затишшя, я його порушу. Якщо буде гаряче, я підкину дрів. Тож, поїхали. Слово передаю модератору Саші.
Добрий день, я Саша, модерую цей захід. Я слідкуватиму за часом, справедливістю діалогу та черговістю виступів. Також спершу наші експерти мають до 2 хвилин, аби озвучити свою позицію. Потім надається слово аудиторії. Кожна людина може поставити до двох питань або сформулювати до двох аргументів. Якщо хтось хоче відповісти, піднімає руку, я підійду з мікрофоном, ви встаєте, висловлюєтеся, після чого експерти будуть захищати свою точку зору. Поважаємо час і простір один одного, давайте по-чесному.
Дякую за відповідь. Що ж, пропоную почати наших експертів, щоб вони дали відповідь на питання, чи потрібен жанр сучасному журналісту.
Добре. Я думаю, що жанр не помер і не помре. Просто, якщо ми говоримо про класичні жанри, то вони дають нам якусь базу, якусь підказку щодо структури певних текстів, якщо ми говоримо про тексти, так, загалом структури матеріалу журналістського. А якщо ми говоримо про те все нове, що з'явилося в царині жанрів у нашому житті з розвитком технологій, то може вони і сьогодні не визнані ці жанри класичними, але вони впевнено входять у наше життя і теж мають певну свою структуру. Навіть коротеньке повідомлення на телеграмі, яке складається з одного речення, з двох речень, з трьох слів, все одно теж має свою структуру. І це теж своя певна робота із тим, як ми викладаємо, як будуємо наш журналістський матеріал, навіть якщо він складається з кількох слів. І чому не помре жанр як такий, чи той класичний, чи сучасні жанри, чи видозмінений, чи доповнений сучасними жанрами старий, сучасними, може так, якимись новаціями, так, доповнений новаціями старий жанр не помре. Ну, це певна структура. Кожен із нас хоче підказку, як це зробити, в якому порядку це викласти. І ми, якщо не маємо цього бачення, то все одно підемо по цю структуру.
Дякую. Що ж, дякую, все чітко, але чи переконливо покаже наша аудиторія. Що ви можете протиставити залізним аргументом? Так, Саша.
Добрий день, Бабак Вікторія. Скажіть, будь ласка, класичні жанри вимагають багато часу і підготовки, редагування, розміщення і так далі. Хто в сучасній редакції буде це оплачувати, коли є штучний інтелект, кліки і короткий формат?
Це я маю відповісти?
Ви ж подивлялися
<laughs> Ай! Як вам сказати, насправді набагато більше часу займає опрацювання журналістського матеріалу, який побудований автором, котрий не знає жанрів, не має поняття про теорію жанрів. І тоді я як редакторка маю набагато більше роботи. Стосовно штучного інтелекту, ну, то мені як редакторці, вернусь до цього, до фрази, так, мені як редакторці доведеться більше платити, а може ще й моральної компенсації, <laughs> якщо я опрацьовую такі матеріали. Стосовно штучного інтелекту, треба, звичайно, оцінити і брати до уваги ті можливості, які він нам сьогодні дає, але якщо би я говорила про жанри, то я би теж пам'ятала про факти і про перевірку фактів, у яких я поки що, ну, мені штучний інтелект не дає впевненості, якщо говорити про факти, про правдивість інформації, яку він мені підсовує чи запаковує у мій матеріал, а я, можливо, цього не контролюю. Тому ми в редакції, наприклад, не використовуємо поки що для роботи з журналістськими матеріалами штучний інтелект.
Дякую.
Дякую за відповідь, це було чітко. Можливо, ще хтось хоче задати одне питання, перед тим, як перейдемо до наступної частини ток-шоу. Так, Юрій, питання буде стосуватися пані Оксани.
Я ще нічого не казала.
Звати Галас Юрій.
Як воно буде стосуватися мене?
Чи ви погоджуєтеся з тим, що через розвиток гібридних журналістських жанрів в інтернет-середовищі класичні жанри втрачають актуальність?
Ну, це значить, я маю зараз своє слово сказати, так? Ну, я вважаю якраз, що класичні жанри вічні, і все оце нове, що з'являється, це ті ж самі класичні жанри, просто їх по-іншому називають навіщось. І якби всі запропонували мені якісь такі абсолютно екзотичні види, я б звела їх до старих добрих традицій і могла б одним словом заперечити всі ці новаторства. Вважаю, що жанри дуже потрібні, вони вирішують надзвичайно багато проблем, і тих, що пов'язані з медіаграмотністю, зі штучним інтелектом, і з редакторськими справами. Можна навіть тому самому ШІ запропонувати схему кожного жанру, він це вміє відслідковувати і спростити роботу редактора.
Наприклад, якщо людина подає репортаж, він може відшукати там тріаду, чи якісна експертиза, чи вона не фальшива, побачити, як розміщені фотографії. Це все дуже просто і легко можна зробити і визначити цей кістяк. І якщо, приміром, людина подає інформацію, яка ще перевіряється в форматі інформаційних або аналітичних жанрів, то це не зовсім добре, тому що тут краще писати якраз художню публіцистику. Себто фейки з'являються навіть тоді, коли інформація вкладається не в той жанр, для якого вона підходить. Якщо це визначити на початках і запропонувати людині змінити, то це дуже підвищує рейтинг того ж самого засобу масової комунікації. Тобто здається, що жанри – це щось таке елементарне, і сучасні журналісти з форсом хочуть відкидати і запропонувати щось абсолютно нове, технічне, пов'язане із цифровими технологіями, зі штучним інтелектом. Насправді вони тільки заплутують ситуацію і не дозволяють журналістам працювати якісно, спотворюють матеріал і створюють якісь такі проблеми, яких насправді не існує. А все можна зробити дуже легко і просто. Це мене найбільше вражає, тим паче, що дискусії такі тривають і в середовищі викладачів, теоретиків, котрі теж, я не знаю, яким чином вони вчилися і здобували професію, які теж починають заперечувати жанрологію, не розуміючи, що це не тільки явище журналістики. Всі сфери виробництва культури тримаються на жанрах: і живопис, і література, і навіть хореографія. Якщо ви чітко вкладаєте матеріал у потрібний жанр, то це виходить якісно. Якщо ви хибите, помиляєтесь, сплутуєте жанри, то це вже неякісний матеріал. А журналістика, яка орієнтується на зміст, особливо потребує чіткої жанрології, щоб не подавати аморфної інформації і щоб боротися з цими цифровими технологіями і не дозволяти розмивати межі самої сфери журналістики. Тому що багато хто каже, і що вже журналістики немає, чи не буде, і що вона не потрібна, і що освіта не потрібна. І якщо станеться так, що закриють факультети журналістики і не будуть готувати людей цієї професії, то тоді буде справжній комунікаційний колапс.
Дякую за відповідь. До речі, наше ток-шоу не локальне, а майже міжнародне, адже з нами сьогодні відеозвернення від Галина Валентина, студента, який зараз навчається на дистанційно з Польщі. Він поділився своїми думками про жанри, і ми не могли не дати йому слово.
Добрий день, мене звати Галан Валентин, і сьогодні я хочу поділитись з вами своїми думками щодо журналістики, новин та їхнього впливу на суспільство в різних країнах. Зокрема, я розповім про Словаччину, адже прожив там більше 2 років і мав нагоду поспілкуватися з багатьма різними людьми. Так як я навчався на факультеті міжнародних відносин у Словаччині, де читання світових новин було щоденною необхідністю. Викладачі постійно говорили і наголошували на тому, що новини – це ключ до успішного навчання. Один з викладачів навіть обіцяв додаткові бали тому, хто принесе новину, про яку він ще не чув. І це <laughs> було майже нереально, тому що цей викладач починав кожен свій ранок з чашечкою кави та з новинами з усього світу. І такий підхід мотивував нас бути в курсі подій щодня. І в майбутньому це допомагало нам не лише в навчанні, а й в розвитку критичного мислення. Більшість словаків, з якими я спілкувався, насправді надають перевагу аналітичним матеріалам, бо для них завжди було важливо, щоб ця інформація була перевіреною і достовірною. І в цілому це типово для тих, кому це потрібно для роботи чи навчання. Але для звичайного словака ситуація інша. Багато хто надає перевагу швидкому контенту, Тіктоку, Інстаграму і іншим джерелам правди. А якщо щось сказав блогер чи сумнівний політик, це часто буде сприйматися як якась істина, бо подано це було яскраво і емоційно. Серед словаків, та й загалом поляків теж, з якими я спілкувався, жанри типу нарис чи фейлетон ніколи не сприймалися серйозно. Звісно, це емоційні тексти, які змушують задуматись, але попит на них тут досить малий. Місцеві медіа теж не часто їх публікують. І мені здається, тут більше звикли до чіткої журналістики з фактами, аналітикою і цифрами, або до простого швидкого контенту, типу коротких відео в соцмережах. І емоційні жанри більше асоціюються з літературою, ніж з щоденним споживанням новин. Серед моїх друзів-іноземців справді є люди, які не дуже розбираються в жанрах. Для них усе зливається в одне: там текст, відео, пост. Головне, щоб це було просто зручно і цікаво, і вони просто сприймають цю інформацію як потік, і я впевнений, що <laughs> вони зовсім не задумуються, звідки ця інформація і як подана. А от що стосується самої журналістики, то тут усе трішки інакше. У моєму досвіді майже всі сприймають її як справжній фах, з відповідальністю, перевіркою фактів і певними стандартами. І, чесно кажучи, я не зустрічав людей, які б ставились до журналістики як до простої форми самовираження. Навпаки, для більшості це щось серйозне, щось, чому вони хотіли б довіряти.
Діти не знають теж жанрології, і вони прекрасно вивчають літературу, знають, що таке роман, вірш, повість чи новела, але не мають уявлення, що таке замітка чи репортаж. Це проблема. Інакше, якби вони знали, вони б нормально сприймали і розуміли, що це неякісний репортаж або неякісна стаття. Я думаю, в майбутньому введуть курс журналістики або там медіаграмотності в школу, і це теж допоможе журналістам якісніше працювати.
Дякую за професійний коментар, а також дякую Валентину за співпрацю. Тепер ми частково знаємо позицію наших закордонних друзів та як взагалі вони ставляться до журналістики в цілому. Також можемо простежити ще одне опитування, створене серед студентів-журналістів, які теж мали і практику, і досвід у формуванні саме журналістських текстів. Тому прошу увагу на екран. Перше питання звучало як: як ви вважаєте, класичні жанри, репортаж, інтерв'ю, стаття, аналіз сьогодні ще актуальні? Було 16 відповідей, 43,8% було, що так, без них журналістика втратила свою якість, 56% частково, але вони мають адаптуватися до нових форм. Тобто підтримання класичних жанрів все-таки є, але варто йти в одну ногу з сучасністю. Друге питання: який жанр, на вашу думку, є найменш затребуваним у сучасних ЗМІ? Найбільшу кількість зазначили нарис, саме, напевно, через емоційне забарвлення та надання якоїсь їжі для роздумів. На другому місці зайняли дві позиції стаття та всі мають попит. Напевно, через те, що стаття дуже аналітична, саме займає аналітичний блок і потребує клопіткої саме сприймання інформації. Третє питання. Чи читаєте ви, дивитеся матеріали в класичних жанрах сьогодні? Іноді, регулярно, рідко. Які формати ви вважаєте більш ефективними у сучасній журналістиці? Короткі новинні стрічки, подкасти, а також усі залежно від аудиторії. Чи варто журналістам продовжити навчатися класичних жанрів у вишах? Безперечно, так, але з урахуванням цифрових змін. Так, це основа професії, а також важко сказати. Чи може журналістика зберегти свою суспільну роль без використання традиційних жанрів? Можливо, але лише за умов відповідально. На другому місці зайняло відповідь «Ні, класичні жанри гарантують глибину та якість». І 12,5% так, з розвитком технологій з'явились нові, ефективніші, не видно, на жаль, трохи, але ми знаємо.
На вашу думку, що робить журналістику професійною? 56,3% опитуваних сказали, що комбінація всіх вищезгаданих чинників, 12,5% авторитетність джерел та 25% дотримання жанрових стандартів. Які наслідки може мати відмова від класичних жанрів у журналістиці? 43,7% відповіли, що зростання ролі блогерства. Також 25% сказали, що поверхневе висвітлення проблеми, 12,5% втрата довіри до медіа і 6,3% все вище написане. Тобто погоджується з усіма думками. Чи варто ЗМІ переосмислювати жанрові форми з урахуванням нових форматів TikTok, Instagram, YouTube? Першою відповіддю була, яка взяла найбільше охоплення, це можна комбінувати. 25% так, потрібно адаптуватися зміст під нову форму, і 17,8% ні, це не знецінює журналістську роботу. Це таке вийшло опитування. Можемо дізнатися, що думки розділяються, але все ж таки переважають класичні жанри, що наводить на думку, що варто вчитися та дотримуватися стандартів.